Помаранчевий колір займає особливе місце у видимому спектрі. Помаранчевий – це мікс енергії червоного і позитиву жовтого. Він буквально говорить: «Гей, все буде добре, давай рухатись далі». Він змушує нас відчувати себе більш впевненими і заряджає енергією. Помаранчевий – це колір творчості. Як тільки ви його бачите, здається, що ідеї починають приходити самі з собою. Помаранчевий часто використовується в дизайні інтер'єрів творчих студій і робочих просторів, тому що він активує зони мозку, пов'язані з емоціями та уявою. У психології помаранчевий часто називають кольором мотивації, адже він допомагає долати апатію та розвиває творче мислення. Дослідження показують, що теплі кольори, зокрема помаранчевий, можуть покращувати настрій і зменшувати стрес. Ще помаранчевий колір сприяє поліпшенню травлення, стимулює метаболізм та підвищує енергійність. Наприклад, у кольоротерапії його використовують для боротьби зі стресом та покращенням апетиту. Так-так, він може трохи підвищити апетит, тому якщо плануєте схуднути, краще не обідати в кімнаті з помаранчевими стінами. Історичні факти. У стародавній Індії помаранчевий асоціювався з духовним очищенням. Монахи носили шафрановий одяг, а це той самий відтінок помаранчевого, як символ звільнення від матеріального світу. У Тибеті помаранчевий вважався кольором медитації та внутрішньої гармонії. А ось у західній культурі це символ життєрадісності. Помаранчевий колір додає відчуття тепла. Він може стати чудовим акцентом у дизайнах або навіть основним тоном для створення яскравих та позитивних образів. Помаранчевий колір підходить для робочого простору. Якщо вам потрібно більше натхнення або просто хочеться, щоб атмосфера була теплою і позитивною, цей колір – ідеальний вибір. Помаранчевий у творчості. Коли ви додаєте помаранчевий у свої роботи, здається, що вони оживають. Цей колір здатен привнести тепло навіть у найстриманіші композиції. Він не такий агресивний, як червоний, але достатньо виразний, щоб стати головним акцентом або гармонійно доповнити палітру. Хочете щось виділити у своїх нотатках? Спробуйте помаранчеві акценти. Він добре працює в поєднанні з білим або синім. Такі контрасти одразу кидаються в очі. Приклади поєднання кольорів. Помаранчевий і білий – свіжість і ясність. Помаранчевий і синій – гармонія контрастів. Помаранчевий і жовтий – тепло і сонячність. А помаранчевий і зелений – природність і баланс.
Кому варто використовувати помаранчевий колір? Помаранчевий асоціюється з креативністю, відкритістю та рухом. Він буквально підштовхує до створення. Його тепло створює комфортну атмосферу, що сприяє розкриттю ідей та пошуку нових рішень. Вплив помаранчевого одягу на стан людини є цікавим аспектом психології. Хоча це більше стосується спостережень і теоретичних висновків, але є кілька аспектів, які допомагають зрозуміти, як помаранчевий колір в одязі може впливати на нас. Одяг такого кольору може сприяти підвищенню настрою та зменшенню почуття втоми. Носіння помаранчевого одягу сигналізує про відкритість до світу, впевненість і готовність до нових викликів. Це колір, що часто вибирають творчі та харизматичні люди. Помаранчевий, як і всі теплі кольори, візуально зігріває. Людина в одягі такого кольору може виглядати більш доступною і дружньою, створюючи атмосферу комфорту навколо себе. Помаранчевий – це яскравий колір, який помітно здалеку. Він підсвідомо притягує погляд і викликає асоціації з позитивом та теплом. Люди в помаранчевому одязі часто виглядають більш відкритими до спілкування, і вони отримують багато компліментів, оскільки цей колір асоціюється з теплом і щирістю. Кому краще уникати помаранчевого? Помаранчевий може бути надто інтенсивним для людей, які перебувають у стані перевтоми або бажають відпочити. Він також може не сподобатись тим, хто віддає перевагу нейтральним чи холодним тонам. Які люди інстинктивно уникають помаранчевого кольору? Інтроверти та люди, які цінують спокій. Помаранчевий є яскравим, енергійним і голосним кольором. Люди, які віддають перевагу спокійним, приглушеним тонам, можуть уникати помаранчевого, бо він здається їм занадто нав'язливим і емоційно перевантаженим. Люди схильні до стресу. Помаранчевий стимулює активність і може здаватися занадто енергійним для тих, хто вже перебуває у стані тривоги або перевтоми. У таких випадках вони підсвідомо вибирають кольори, які сприяють заспокоєнню, наприклад, блакитний чи зелений. Ті, хто шукає нейтральності. Люди, які прагнуть злитися з натовпом, часто уникають помаранчевого, бо він привертає надто багато уваги. Їм комфортніше в нейтральних кольорах.
Люди з низьким рівнем енергії або мотивації. Помаранчевий асоціюється з активністю, рухом та дією. Ті, хто перебуває у стані апатії чи емоційного виснаження, можуть відчувати, що помаранчевий їх перевантажує. Перфекціоністи або ті, хто надає перевагу строгості. Помаранчевий через свою яскравість та асоціації з радістю може виглядати надто легковажним для людей, які звикли до строгих, структурованих кольорів, таких як чорний, білий або темно-синій. Люди, які переживають емоційне потрясіння. Якщо людина перебуває у стані горя або сильного стресу, помаранчевий може здаватися занадто веселим і контрастувати з її внутрішнім емоційним станом. У такі моменти е, обираються більш спокійні, заземлені відтінки. Ті, хто надає перевагу холодним кольорам. Є люди, які просто інстинктивно тяжіють до холодних кольорів, таких як синій чи фіолетовий. І це може бути пов'язано зі стилістичними уподобаннями або емоційними асоціаціями. Помаранчевий – це колір, який поєднує в собі оптимізм, енергію та тепло. Експериментуйте з ним у творчості, щоб створити у своєму житті більше радості та натхнення.